Вітаю! Довгоочікувана вилазка до лісу. Що я бачу? Шикарний трутовик сірчано-жовтий. Але не цього разу, тому що, по-перше, наша ціль не ТСЖ, а по-друге, за відсутності дощів трутовик тонкий, сухий, як тирса. Тому йдемо далі. Сподіваюсь, нам сьогодні пощастить з грибами, хоча я дуже й не розраховую, адже в лісі сухо. Але не знаходить лише той, хто не шукає. Тому ходімо. А ось саме те, що ми шукали – гриб веселка. Ці цілющі гриби ростуть зазвичай в листяних лісах, там, де є вмираючі дерева, такі як дуб, клен, ясен, а в нашому випадку бархат амурський. Ми знаходили крупні агломерації веселки лише під бархатом. Спочатку цей унікальний гриб шукають по запаху, а потім по звуку. Як? Розповідаю. Йдеш лісом і відчуваєш, що тхне тухлим м'ясом, просто воняє і все. Ага, значить, тут є десь веселка. Носом відчуваєш, але ще не бачиш. Треба завмерти і прислухатися. Де дзичать мухи, там і веселка. В такому вигляді, як видно на камері, цей гриб вже не їстівний і тхне просто нереально. А все для того, щоб привабити мух, і не просто мух, а зелених м'ясних. Ця істота злизує солодкий слиз на шапинці разом із грибними спорами. Завдяки мухам веселка поширює свої спори та продовжує існування. Все це добре, але шукаємо їстівну веселку у вигляді нерозкритих яєць. Кумедно звучить, але що поробиш? Чому яєць? Гриб у їстівному стані нагадує яйце. Він круглий, вкритий тугою плівкою. Коли плівка розривається, гриб росте просто на очах, та їсти його вже не можна. Хоча чому не можна? Можна, але майже немає людей, які наважаться це зробити. А ось і вони, маленькі, кругленькі, а головне дуже корисні. Веселку варто використовувати для підвищення імунітету, профілактики багатьох хвороб, а особливо доброякісних та злоякісних пухлин. Коли шукаємо веселку, завжди згадуємо про трюфелі, які шукають за допомогою свині. Тут свині не знадобилося, ми й самі впоралися. Грибів тут чимало. Вони невеличкі, тому що в лісі сухо. Якби пройшов дощик, то веселка нагадувала б яйця динозаврів. Але ми і цій знахідці дуже раді, адже гриб має лікувальні властивості.
Дуже багато грибів на ніжках, на які ми дивимось та намагаємося не нюхати. У закритому приміщенні вижили б, напевно, тільки мухи. А ось місцина ночівлі якоїсь тварини. Іноді пошуки відбуваються на інтуїтивному рівні. Піднімаєш шар листя, а там отака краса. І очам не віриш. Ну що, нарешті ми вже вдома. Сьогодні нам пощастило знайти такий унікальний гриб, як гриб веселка. Чудова знахідка. Хотіла вам показати, як ми його заготовляємо з лікувальними цілями. Цей гриб можна сушити, а можна заливати або горілкою, або спиртом. Люди, які не можуть вживати спиртне, можуть зробити настоянку на олії. Цей гриб можна парити, варити, жарити, а ми споживаємо його в сирому вигляді. І я вам покажу як. Ось так виглядає цей унікальний гриб у розрізі. Шкуру я не дуже люблю. Ми її знімаємо, солимо, їмо. До речі, дуже смачно. Нагадує редис. Тому французи в основному споживають їх у вигляді салату. Ну що, будемо готувати наші гриби. Я вам бажаю гарного вечора. До нових зустрічей! Ти знімаєш, не знімаєш, бо я всі гриби з'їм. Знімаєш? Ну, смакота, що ти зробиш?